Тема Майдану та революції сьогодні є більш ніж актуальною у мистецтві. Україна, так би мовити, на гребні хвилі, і увага світової аудиторії прикута не тільки до політичних подій, але й до художньої рефлексії. Цей факт зрозумілий всім, як пересічному громадянину, так і художнику. На фоні подібного ажіотажу, на наш погляд, важливо відрізняти, що є дійсно осмисленим творчим відгуком, а що спекуляцією на тему. Нещодавно Пінчук Арт-центр представив проект «Страх і надія» – групову виставку трьох відомих молодих українських художників, переможців премії «Пінчук Арт центр», починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Микита Кадан, Жанна Кадирова та Артем Волокітін. Ця виставка, на думку організаторів, є реакцією митців на нову соціально-політичну ситуацію в Україні, яка сформувалася в результаті тривалої кризи та нещодавніх подій.
Зараз художники дуже, дуже всі, я б сказала, рефлектують на те, що відбувається в країні. Дуже багато є робіт, які, власне, створювалися на Майдані під час Майдану, є рефлексії, які відбувалися після. От як ти можеш охарактеризувати виставку, як, яка тут відбувалася у вас? Тому що є, ну, вона викликала декілька різних емоцій у людей. Навіть Жаннина робота. Є, кому подобаються ці, ці роботи, є хто вважає це дещо в лоб, якщо порівнювати з тим, що в Жанни вже були. Твоя оцінка того, що відбулося тут?
А виставка, в принципі, дійсно звернулася до складної теми. І задача куратора і художників була зробити першу саме художню рефлексію на виставку, як сказала Ольга Балашова в рецензії на «Укрправді», коли вже не залишається слів у політологів, політиків, філософів, тоді приходить мистецтво, мовчазне мистецтво, яке працює тільки з візуальними образами. І в першу чергу потрібно розуміти, що це саме спроба художньої, критичної рефлексії, а от саме от, знаєш, в, в рамках світового мислення арт-інституцій. Багато художників, вони намагалися створити будь-яку роботу і представити безпосередньо або на барикадах Майдану, на арт-барбакані, будь-де. То тут вони звернулись фактично до теми агресії, насильства, війни, все, що, як то кажуть, проявив Майдан, але не директивно, не напряму. Тобто тут жодна робота, вона не розповідає тобі, що відбувалось директивно в країні. Наприклад, та ж сама Жанна Кадирова, вона знаходилась в Бразилії, в арт-резиденції. Вона казала, я спостерігала за подіями в Україні, і я хотіла якось от відрефлексувати, щось зробити. Але я вирішила, поки я в Бразилії, я нічого робити не буду. Я хочу повернутися в Україну. І коли вона повернулась, в принципі, в її естетиці притаманній цій художниці працювати з великими скульптурними формами, з звичайними побутовими матеріалами, будь то кахель чи асфальт, чи там залізобетон, вона вирішила створити оцю нову роботу «Стіна» у вигляді мапи України з відколотим дрейфуючим Кримом.
Але це була не просто стіна, це стіна символу. Вона почала шукати стіну, яка має історичний контекст, бекграунд, і знайшла оцю стіну з цукрової фабрики з Вінницької області, яка була побудована ще в вісімнадцятому столітті. От саме цікаве, чому цю фабрику вона вибрала, бо багато локацій. По-перше, ця фабрика була побудована в сімнадцятому столітті, і вона надавала роботу ще, як то кажуть, українцям царської Росії. Потім, коли всі перетворились в радянський простор, там працювало тисячі українців вже радянських. Потім Союз розпався, і ця фабрика продовжила годувати тих самих шаргородчан, надаючи їм можливість працювати. Вона знайшла там стіну, справжню обгорілу стіну, вона її вирізала у формі української мапи. І ми бачимо, що з одного боку ця стіна є певною метафорою, що вся Україна, вся українська економіка, вона до сих пір побудована на минулому, на тих стінах економічних, які ще створювали ще навіть за царської Росії. З іншого боку, ми бачимо, що стіна обгоріла, да? Це вже її власне бачення рефлексії того, що відбулося в країні. Країна обгоріла, постраждала, Майдан. З іншого боку, вона з притаманним почуттям гумору на задню стіну наклеїла шпалери радянські, які є її метафорою, що у багатьох українців до сих пір ще пострадянське мислення. Це шпалери, які є в голові, шпалери перед очима. І більш того, вона дуже тонко нібито іронізує над тим, що вся ця пострадянська ментальність, вона утримується виключно тонким шаром шпалер. Це не зовсім етично художнику звертатись прямолінійно, директивно до тем, які були пов'язані з такими травмами, з вбитими людьми, з агресією. Наприклад, це поле діяльності для фотожурналістики. Художник, він завжди має бути дуже тонко відноситись до цих тем. Наприклад, той самий Бьорн піднімав е, питання Чорнобильської катастрофи, що світові художники почали звертатись до теми Чорнобиля, рефлексувати саме в своїх роботах тільки через десять-п'ятнадцять років. На мою особисту думку, це було трошки кощунство відкривати через три тижні після того, як загинули сотні людей на Майдані, відразу виставку там в одній з київських галерей, тому що вдвох, тому що, наприклад, на думку тих самих редакторів, яких ми провозили, вони вважають, що це певною мірою є спекуляція на настроях, на темах.
Вдвох. А ти не вважаєш, що, це, що і навіть зараз, після того, що ще й там пару місяців не пройшло, це теж є спекуляція на тему?
А я особисто так не вважаю, художники так не вважають, тому що ті ж самі художники, які виставляються в цій виставці, вони відмовились брати в тих попередніх виставках, де було пряме директивне звернення.
Інституція не та була.
А, не тільки інституція, підхід, тому що а, художники, які представляють свої твори тут, вони не роблять, це, це не є твори про Майдан. Наприклад, оця робота Жанна Кадирова, от скляні панелі.
Але є про Крим.
А, ні, це не про Крим навіть робота, це робота про Україну, про цілісність України. Тому це цікаво, що це такий погляд української художниці, але з-за кордону.
Це відчувається, що з-за кордону, до речі. <laughs>
Тому, тому, можливо, ця робота настільки візуально гарно сприймається, як і публікою київською, яка пережила всі події, так і закордонними відвідувачами.
Ну, вона дуже зрозуміла.
А от, наприклад, вже коли ти приходиш до Кадана виставку, без серйозного заглиблення в контекст, без пояснення, без...
У Кадана так завжди.
Е, тому що він дуже інтелектуальний, він критичний художник. Як з одного боку він піднімає питання того ж саме Одеської мерії, з іншого боку він піднімає питання, як працювала радянська ідеологія, яка критикувала сучасне мистецтво того самого Ротко. Потім ти підходиш, наприклад, до його роботи, де він е, зображає такий собі макет, е, мовний макет українського дому, і він демонструє, як кожного разу, коли якась відбувалась агресія, заворушка в українському домі, е, розбивали скло і замінювали якимись дерев'яними панельками. Це, знову ж таки, власна рефлексія, як змінюється архітектурний ландшафт ідеологічний, але все завершується величезним кубом, який він заповнив золою і попелом. Фактично, як говорячи про акт редукції, зменшення, що коли не залишається нічого, залишається тільки зола. І що цікаво, саме Микита Кадан, наприклад, демонструє, що теми, до яких він звертається, тоталітаризм, насильство проти власного народу, це теми, з якими він почав працювати ще в дві тисячі шостому, в дві тисячі восьмому році. Тобто,
Мені сподобався Волокітін дуже. Він якось розкрився в цій серії, мені здалося.
да, Волокітін, а, для всіх Волокітін був такий, знаєш, майже такий буддийський, е, медитативний, дуже спокійний художник.
Да-да-да, медитативний такий.
І тут увірвалася, як то кажуть, революційна Україна, навіть його особисте життя, і каже, все, чим я жив, все, що я мріяв, що наповнило мій гармонійний світ, воно зникло. І він сказав, що він не зміг більш малювати те, що він малював, і намалював оці дві величезних роботи. Коли вибух, вибух, як акт агресії, насильства виходить на перший план, і реальність, справжня реальність повністю зникає.
Чи важливо для художника висловлювати свою громадянську позицію для того, щоб рефлектувати?
Коли на Майдані декілька місяців тривали супротиви у мирних формах, то було місце для художника, який був на Майдані як художник, як громадянин. Тобто, як громадянин вони могли приносити торби, їдла, да, вони могли робити якісь активності, але з іншого боку вони постійно робили певні художні практики свої. Там, наприклад, та ж сама а, Леся Хоменко малювала малюнки, роздавала, да? Хто ще щось робив, скульптури, які створили. Але потім, коли протистояння прийшло в жорстку кроваву форму, для художників місця просто не залишилось. І тому, коли е, почалася ця постмайданна епоха, у художників знову з'явилась можливість повернутися в позицію притаманну їм стати художником.